Слава Україні! Сьогодні для вас вирішив зробити огляд чоловічого наручного годинника від іспанського бренду Festina. Це, здається, другий тільки огляд годинників на моєму каналі, точніше, це перший огляд на моєму україномовному каналі, а також був ще на російськомовному каналі. Там були жіночий годинник від бренду, зараз, здається, не вспам'ятаю навіть якого. Добре, не будемо відволікатися. Давайте безпосередньо ознайомимося з цим годинником. Поставляється він е, ось в такій коробці, точніше, такий картонний рукав білого, я б сказав би, такого майже глянцевого або полуглянцевого картону, не дуже приємної якості, тому що, ви бачите, такий він прямо так грає. Всередині така покрита тканню, е, тканиною йде коробочка. Давайте обдивимося. Спереду її є такий логотип, логотип Festina. Він гравірований, не просто написаний, я думаю, вам буде видно. А ось прямо так він гравірований е, сріблястим таким кольором. Верхня грань взагалі пуста, нижня зазначено мод крапка еф дванадцять, чорним таким сріблястим якимсь кольором. Задня порожня. І все, більш взагалі нічого немає. Цей картонний рукав, в принципі, ми його знімаємо. Такий, бачите, навіть видно такий оттиск. Ми його знімаємо. Думаю, поставимо десь ось тут, хай він собі тут так тихесенько стоїть, нікому не заважає. А може й викинемо, давайте його взагалі. Переходимо безпосередньо до самої ось цієї такої скарбнички або такої коробочки. Ось так вона виглядає. Тут така ніби тканина, або це просто картон під тканину. Він такий ось перфорований і двох різних тут полосками, а тут такий ніби джинс. Ось так він виглядає. Я думаю, все ж таки це не тканина, це просто імітація на папері. Низ теж такий, як джинс, верх такий м'ягенький. Тут йде вибито Festina, але вже без ніякої е, посрібленого гравірування, хоча гравірування трішки все ж таки відчувається. І відкриваємо. Ось така ось коробочка. Що трішки не сподобалось, я забув сказати, що вона ніяк не опломбована. От навіть цей картонний рукав, якісь би стікери б хотілося б, але, на жаль, не судилося.
Йде ось така International Certificate of Guarantee, тобто міжнародний сертифікат гарантії. Йде він на різних мовах, звісно, вперше йде іспанська, так як це повністю іспанський бренд. Які тут ще мови? Французька йде. Давайте подивимось, німецька, італьянська і все. Тільки на чотири мови. Зазначені, де є сервісні центри. Тут ось проштампанули, і ось гарантія, собственно. Два роки гарантії, як зазначає виробник. Ось навіть є Україна, Київ. Бачите, є. І ось тут зазначено, де в Україні є сервісний центр. Ось він, Артема двадцять чотири. І тут зазначено, а, а ні, тут Ярославська. Ну, не знаю, тут ще отакий є оттиск якийсь український. Ось така книжечка є. На штрих-коді вісімдесят чотири зазначено. Тобто, кладемо її далі. Е, як ви вже, думаю, тут зрозуміли, така ось є кишеня. Е, як би вам її показати краще? Ось тут така кишеня, сюди можна покласти ось це. Тут все гравіровано сріблом, як і на картонному рукаві. Я думаю, вам видно. Festina. Тут все так покрито таким бархатом. Годинник стоїть. Я думаю, вам повинно бути добре, це все видно. Він на такій імітації подушки, але це не подушка, тому що вона м'ягенька, а бока такі, там ніби картон або якась деревина знаходиться. Коробка дуже прикольна, тут така ніби шкіра, але це все папер, прошито, теж для красоти, дуже все приємно зроблено. Ну, дивіться. Коробка, звісно, флагманська, просто ніби навіть насправді тут модель, яка коштує набагато дорожче, все дуже-дуже-дуже-дуже приємно виглядає. Так, давайте, в принципі, дістанемо і подивимося, познайомимося вже безпосередньо з ними поближче. Ну, ось годинник, давайте його покладемо десь ось тут на гелевий килимок і подивимось на коробку. Тут все всередині покрито таким ніби бархатом, дуже-дуже приємним на дотик. Якась тут нитка висить, трішки не, не сподобалась мені. А так, в принципі, коробка дуже-дуже... Ой, вибачаюсь, Festina. Коробка дуже-дуже прикольна. І безпосередньо переходимо до годинника. Ось так.
Ніби трішки краще видно. Він йде з кожаним ремінцем. Все ж таки мені трішки не подобається, що тут шкіряний такий ремінець. Хотілося б все ж таки, щоб тут були, був якийсь шкірозамінник, тому що не хотілося б мені торкатися, там, не знаю, там, шкіри якоїсь тваринки вбитої. Сподіваюсь, все ж таки вона померла своєю смертю. Це мені трішки не подобається, що все ж таки браслет шкіряний на, ці, на цьому годиннику. Ну ось так. Ви бачите, такий є спеціальний пластиковий фіксатор, який не дозволяє батарейці розряджатися. Тобто, якщо він вставлений, ну трішки коронка ось ця витягнута, то годинник просто завмирає і тим самим батарейка не розряджається. Як ви вже зрозуміли, йде ось такий шнурок або дріт, і тут йде ось така етикеточка, вона, в принципі, знімається, здається, чи ні, я щось так, вона з'ємна повністю, зазначена модель F сто шістдесят чотири вісімдесят дев'ять дріб п'ять. Що мені трохи не подобається, це те, що не зазначено, хто їх виробляє. Тут все теж так гравіровано, дуже-дуже якісно. Браслет тут теж фірмовий, Festina. Бачите, який зажим тут. Браслет ніби такий двошаровий, ніби така імітація плетіної шкіри, а зверху заклеєно такою гладкою шкірою. Все прострочено червоними нитками. Годинник виготовлений із полірованої нержавіючої сталі. Спробую трішки ближче до вас піднести, щоб вам було краще видно. Тобто є тахонометрична шкала, яка дозволяє в секундах е- простежити відстань. Тобто, поясню двома словами, хто не знає, ну, скажімо, тут ви бачите двісті сорок, сто вісімдесят, шістдесят є. Тобто, за скільки ви проїжджаєте або пробігаєте один кілометр е- за одну хвилину. Тобто, якщо ви кілометр пробігаєте за одну хвилину, то ваша середня швидкість шістдесят кілометрів на годину. В принципі, е- такий не дуже, може, комусь потрібний, але такий є тут девайс. Це хронограф. Так як ви бачите, тут чотири незалежних е, циферблати. Основний показує години, секунди. Тут дві є годинні стрілки. Тобто, ось ви бачите, є одна така зі стрілочкою і є основна стрілка. Тобто, якщо ви можете виставити тут дві, два незалежних часових пояси, або якщо у вас там, скажімо, дуже часто змінюється час, ну, я маю на увазі переводити час, ви можете залишити одну стрілку там на годину вперед, а іншу, скажімо, на годину назад. І тим самим ви будете знати два времені або в різних часових поясах, або літня та зимовий, зимовий час. Що тут ще є? Є люмінесцентне підсвічування, тобто все повинно світитися. Ну, на жаль, я не знаю зараз, це все, я думаю, видно дуже не буде. Чорний циферблат з водонепроникнення сто метрів або десять бар. Той, що зліва, це екран хронографа, циферблат, вибачаюсь, хронографа, який показує безпосередньо шістдесят годин, шістдесят хвилин. Тобто секундомір може бути на шістдесят хвилин тут. Той, що справа, той, що справа показує двадцятичотирьохчасова годинникова стрілка, тобто, так як ви знаєте, ця показує дванадцять годин, ця показує двадцять чотири. І нижній це секундомір. Це секундомір. Це, вибачаюсь, це секундна стрілка, яка показує, яка завжди буде йти і показувати секунди звичайного часу. Справа також є такий проріз, де зазначено індикація дати. Там показано не одна, а навіть кілька. Ну, та, що прав-, правдива, то показує де чотирнадцять. А далі де вже показує завтрашній час. Йде три клавіші керування, це запуск безпосередньо секундоміра, якщо ще раз натиснути, буде пауза, це обнулення, і коронка йде з логотипом Festina. Ось так виглядає. Давайте, в принципі, їх, думаю, думаю, обережненько від... я вам розпакую і подивимося, що там усередині. Така ось подушка. Тут м'ягенька, а тут ось такий як картон ніби, або якась деревина. Ззаду йде ось такий логотип. ел те е, здається, ел те ер там логотип на цій плівці зазначений, щоб не поцарапати, така монтажна плівка. Ось так вони виглядають. Давайте я все ж таки обережненько їх відкрию. Дуже тугий браслет, ремінець, вибачаюсь. Ну, шкірою дуже-дуже пахне, я так розумію, це все ж таки справжня шкіра. Трішки вже заломаний, тому що він був закритий, як ви бачили. Що мені трішки ще не подобається, що не зазначено, хто їх виготовляє.
Зазначена реєстраційна модель. Тут все гравіровано, це не просто написано. Два часи, stainless steel, полірована сталь нержавіюча. Також з чорною шкірою всередини об-, оброблений браслет, зазначений логотип Festina. Тут ось так теж виглядає. Це вже я трішки залапав його руками. Дивіться, зараз їх давайте запустимо. Ось такий. На червону, дивіться, всередину, внизу. Бачите, пішов. Запускаю секундомір. Вмикається взагалі безшумно. Пауза. Трішки чути, як вмикається. Тут теж трішки-трішки, але майже без, безшумно він вмикається. Дуже гарно полірований. Давайте я покажу, як вони на руці. В принципі, я ношу на лівій, ну покажу вам, щоб було зручніше, як вони на правій руці будуть, тому що мені зараз на лівій не дуже зручно. Ну, ось в мене така не дуже велика, не дуже така товста рука. В принципі, ви можете бачити, як вони на руці будуть. Тут ось також якийсь є логотип, зазначено steel, тобто сталь. Ой, щось камера поганенько. Ось так. В принципі, на цьому, я думаю, буду завершувати. Я, в принципі, показав все, що можна було уявляти, навіть більше. Якщо у вас є якісь питання, звісно, я дуже радий на них відповісти. На цьому буду завершувати. Слава Україні! Путін та порох ви хуйли!